Добрий день, малята! Послухайте уважно віршик. Впав ведмедик на підлогу. Покалічив собі лапу. Я в біді його не лишу. Він для мене наймиліший. Малята, а про кого віршик? Про ведмедика, що він впав на підлогу. А чому він впав на підлогу? Ведмедик гойдався на табуреті, і у табурета зламалася ніжка. Залишилось тільки сидіння. Допоможемо ведмедику полагодити табурет. А навіщо ведмедику табурет? Так, для того, щоб сидіти. Малята, а на чому ще можна сидіти? На стільці, на дивані. Всі ці предмети одним словом називаються меблі. Розімнемо пальчики. Предмети в кімнаті почну рахувати. Ліжко, крісло, стіл, диван, полка, тумбочка, буфет, шафа, комод і табурет. Багато меблів назвала, пальчики загинала. Ось такий табурет ми будемо робити. Для роботи нам потрібно пластилін коричневого кольору, квадрат коричневого кольору, дощечка для пластиліну та серветки. Починаємо працювати. Беремо шматок пластиліну, ділимо його на рівні частини. Кожну частину скочуємо в кульку. З кожної кульки розкочуємо стовпчики однакової товщини та довжини. Це будуть ніжки табурета. Коли виліпили ніжки, приєднуємо їх до картонного квадрата. Ось такий табурет у нас вийшов. Після роботи серветкою ретельно витираємо ручки. Ведмедик дякує за відремонтований табурет. А нам час прощатися. До побачення, малята!